А, Львівський національний університет імені Івана Франка, пам'ятник Івану Франку. А ми заходимо в парк імені Івана Франка. Осінній парк. У нас цього парку є відео навесні. Влітку, взимку, традиційно, ви знаєте. Ввечері, вдень, в дощ, в суху погоду, в мокру. А зараз тут дуже багато листочків. Починається осінь. Один з найстаріших комунальних парків Європи. Праворуч вдалині видно той майданчик. Лис Микита, за який було стільки конфліктів. В підсумку майданчик стоїть, діти задоволені, батьки задоволені. Майданчик справді цікавий, я вже казав, мені би такі в дитинстві, хо-хо. Я би звідти не вилазив. І бачимо нове покриття в парку.
Майданчик справді вражає і масштабами, і тим, що він зроблений з дерева. Повертаємося ліворуч. До речі, оці всі навколишні вулиці парку Франка в нас є і Листопадового чину, і Устияновича, і Університетська, Січових Стрільців, Дорошенка, Коперніка. Ці вулиці, які вище йдуть, вони у нас є на відео. Територія собору Святого Юра. Можете переглядати, насолоджуватися. Такі листочки жовтенькі осінні. На горі готель Дністер. Ми йдемо ще вище. А, вийдемо на головну алею парку, звідти донизу відкриється вид на вулицю Січових Стрільців. А там прямо такий сіренький будинок на куті. Так, це один з тих будинків, де жив і творив Іван Франко у Львові. Зважаючи на те, що він творив багато чого, регулярно змушений був міняти місце проживання. Тому, ну, наприклад, я знаю мінімум 20 будинків у Львові, де жив Іван Якович Франко. Квартирувався.
Можемо йти далі. От листочки місцями ще жовтенькі, місцями вже зелененькі. Це майданчик для вигулу собак праворуч. А отже краще видно обіцяний будинок. Там навіть є меморіальна табличка. Вулиця Крушельницької. Перетин Крушельницької і Каменярів, наскільки я пригадую.
Алло. Вийшов, кажи, що.
А з Каменярів ми виходимо куди? На вулицю Дорошенка. Вулиця Дорошенка теж у нас не один раз є на каналі. <clears throat> Кому цікаво, можна подивитися. Є і Дорошенка, і Бандера, яка далі йде, і Коперніка, яка поруч. Та весь цей райончик у нас обходжений. Це до теми, що у нас тільки площа ринок. Це дуже часто буває. <laughs> В коментарях до площі ринок пишуть, а де інші вулиці. Так дивіться. Люди спочатку самі дивляться площу ринок, а потім обурюються, що крім того більше нічого нема. Є у нас багато чого. Я колись порахував, у нас понад 200 вулиць є різних у Львові. Вже понад 200. Довші, коротші, в центрі, не в центрі. Магістральні, пішохідні, проїзні. А, тут теж гарбузи. Треба просто переглядати. Львівська медична академія імені Андрея Крупинського.